Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «НеСвяті» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Ну що ж, друзі, привіт! Четвер, дванадцята нуль нуль, а це означає лише одне на хвилях Radio M «НеСвяті». Мене звати Андрій Копилов. Сьогодні ми з вами поговоримо про питання, яке хвилює всіх. Чому злі люди в шоколаді, а добрі люди борються за виживання? Чому люди, які хитрують, мають усе, а ті, хто з чистими руками, постійно зводять кінці з кінцями? Чому в світі так багато несправедливості? Де в цьому всьому є моє місце? І в який момент ось ці питання, наші питання, ну де ж Бог, чому він цього не бачить? В які моменти нам потрібно зрозуміти, що він дійсно поруч, він за цим всім спостерігає, але чому ж він не діє? Погодьтесь, думаю, що питання актуальне для всіх, так чи інакше ми з ними зіштовхувались, і сьогодні саме про це будемо говорити. І найперше, що хотів би сказати, це те, що питання реально з нашого життя. Я пам'ятаю, як після університету почав працювати і так багато бачив несправедливості на роботі. Коли ти працюєш, ти докладаєш максимум зусиль, і ти бачиш, що хтось десь хитрує, хтось переступає через когось, ходить по головам для того, щоб будувати кар'єру, а хтось, можливо, навіть, ми інколи бачимо, трошечки дозволяє собі на роботі щось вкрасти, щось забрати додому, щось винести і за рахунок цього наживається. А ти ось такий чесний сидиш, працюєш, робиш, як тебе вдома навчили батьки, поступаєш по совісті, і в тебе нічого не виходить. Що робити в такі моменти? Є інші моменти, коли ти допомагаєш людям, ти віддаєш повністю все, все, що маєш, ти приймаєш їх до себе додому, ти віддаєш їм свої фінанси, ти жертвуєш, ти допомагаєш, але вони закривають на тебе очі, переступають через тебе, і завтра вони зраджують тебе. І ти думаєш, чому я віддавав стільки, я посіяв багато чого доброго в них, а вони просто взяли і махнули на мене рукою, і наче мене й не було. Де справедливість в цьому світі? Ви знаєте, навіть інколи сьогодні, в сьогоденні ми можемо задаватись питанням, чому е, десь якась волонтерська діяльність, щось відбувається, щось робиться, і хтось може думає, що також хтось на цьому заробляє, хтось е, забирає собі якісь кошти. І де справедливість в цьому? Я сьогодні жертвував, я сьогодні донатив, і, і навіть ці кошти, вони, можливо, як ми собі думаємо, а можливо, інколи так і трапляється, вони йдуть не за призначенням. Ви знаєте, сам про, е, організовуючи збори, я нещодавно почув цю інформацію про те, що дійсно це по закону, що двадцять відсотків можна забрати е, собі, ну, як собі, скажімо так, собі на е, підтримку ось цієї благодійної діяльності. І коли ти усвідомлюєш, що дійсно є фонди, є організації, які е, пророблюють величезну роботу, і ці двадцять відсотків їм потрібні на забезпечення е, господарської діяльності, тобто на офіс, склади, приміщення, на оплату праці тих, хто дійсно працює, бо це часом волонтерські великі організації.
Ти розумієш, все окей, але потім ти чуєш, що, можливо, хтось взяв собі двадцять відсотків, і думаєш, ну, це вже занадто, ти просто репостнув, ти просто відкрив цю банку і, ну, якби за рахунок своєї впізнаваності заробив цих грошей. І ми задаємо собі ці питання, чи справедливо взагалі це? Всередині нас назріває гнів, і ось тут е, перед нами постає вирішальна мить, момент Ікс, що ми з цим зробимо. І сьогодні багато людей стоять на роздоріжжі. Хтось думає, я можу продовжити робити правильні речі, я буду, не дивлячись ні на що, продовжувати робити добро, я залишуся тим, ким я є. Move on, будемо рухатись далі. Хтось думає, я підлаштуюсь, а я буду робити так, як роблять всі, я буду е, йти по головам на роботі, я буду трошечки там красти, я буду трошечки брати, а хтось ще більше е, розпалює в собі ось цю злість, цю агресію, і він повністю закривається до світу і робить не просто те, що роблять інші. Він набагато більше, він вже ненавидить цих людей, він готовий зробити абсолютно все для того, щоб зруйнувати чиє життя і довести тут на землі, що справедливість існує. І ви знаєте, е, напевно, буде правильно і чесно сказати, що ось цей крик всередині нас, він є справедливим. Чому? Тому що всередині нас є ось цей індикатор, який вміє сьогодні розрізняти добро та зло. Сьогодні в кожного з нас Богом закладена совість, в кожного з нас Богом закладені ті почуття, і, можливо, ми не, не читали Біблію, можливо, ми не молимось до нього кожного дня, можливо, ми не ходимо в церкву, не відвідуємо її, але всередині ми розуміємо, що є добро і що є зло. І коли ми бачимо це зло, абсолютно природньо, що всередині нас виникають питання. В самій книзі Біблії деякі її автори, ми знаємо, що її написало багато людей, деякі її автори, деякі її герої, вони пишуть такі слова. В книзі Єремія написано, чому шлях нечестивих щастить? Тому, тобто, чому людям, які злі, які погані, чому їм щастить? Сьогодні ти можеш їхати в маршрутці, ти, я не знаю, можеш виплачувати свій кредит і дивитися на когось на дорогій автівці і думати, от він вкрав, чому йому пощастило, чому я працював ці роки, чому я присвятив п'ятнадцять років, двадцять років якійсь добрій праці, а мені не щастить. І, ну, найперше хочу сказати, не всі люди, які їздять на дорогих автівках, вони зробили щось погане. І дійсно хочеться вірити, що багато, просто неймовірна кількість велика людей, які заробили на ці автівки. Але чи буває це питання чесним? Насправді так. І коли ми задаємо його чесно Богу, коли ми виговорюємось, коли ми вивільняємо його зсередини, давайте погодимось, нам просто стає трошечки легше. Тому інколи ми ходимо до психолога, до наших друзів, до близьких людей, не для того, щоб навіть отримати пораду, не для того, щоб нам сказали, що робити, а для того просто, щоб виговоритись. Тому якщо в тобі є це питання, це чесний крик душі, ти можеш його задати Богу.
Далі в псалмах написано так: «Я позаздрив безбожним, бо їм щастить». Тобто ми навіть вже інколи заздрити їм починаємо, бо ну, ну як, ну, ну я от чесно, як мене навчили, як батьки казали, як е, гарні вчителі казали, як Біблія вчить. А от є люди, які просто роблять зло, і їм щастить, у них все виходить, їх ніхто не ловить, їх нікуди не садять за порушення закону, вони роблять, що хочуть, десь відпочивають, десь краще живуть, ніж я, і все у них добре. Їм щастить, і, і я десь позаздрив їм. Ви знаєте, Біблія нам говорить, що ось ці наші думки – це не гріх. Тому, якщо в тебе воно є, не картай себе за те, що, знаєш, ти задаєшся такими питаннями. Не картай себе за те, що ти кричиш, можливо, до Бога, можливо, де-інде, до себе, всередині себе ти кричиш, і десь всередині тебе і злість є, і, і заздрощі є. Це не гріх, це наші чесні емоції. Тут повинно бути відвертим. Це наша реакція на те, що сьогодні нас може ранити. Це наша реакція на те, що сьогодні може робити нам боляче. Але ви знаєте, у цьому важливо зрозуміти, що робити далі. Що робити далі з цим, щоб не пустити ці думки занадто далеко, щоб не відпустити їх, або щоб не зануритись самому в них глибоко. Тож, що ми робимо, коли шукаємо відповідь? Що нам потрібно зробити? Ви знаєте, найперше хотів би сказати, що ми маємо бути чесними, і Біблія не дає нам солодких відповідей. Вона єдине, що нам каже, Бог все бачить. Тому ось це перше питання, яке я озвучив, яке часто виникає у нас, а де Бог, чому він це допускає? Ви знаєте, ми живемо у світі, сповненому зла. Цей світ сповнений зла через те, в тому числі, що ми з вами робимо. Кожен раз, коли ми приймали якесь неправильне рішення, коли ми робили якийсь поганий вчинок, ми сіяли це, ми запускали якийсь механізм, який згодом набирає обертів і приводить до певних результатів. Якщо сьогодні ми робимо щось погане проти нашого здоров'я, ми пожинаємо у нашому здоров'ї. Якщо ми сьогодні говоримо щось погане людям, буде дуже дивно, якщо ми будемо дивуватися від їхнього ставлення до нас, негативного ставлення. Тому ми живемо у світі, наповненому наслідків від наших злих вчинків, від злих вчинків всіх людей. І, можливо, ти скажеш, я роблю їх менше, хтось робить їх більше, але ми всі їх робимо. І я хотів би сказати, Бог все це бачить, Він не забуває нічого, але у його справедливості є інша природа, не така, як наша. Ми, як люди, ми хочемо покарання тут і зараз. Ми хочемо, щоб Бог втрутився тут і зараз. Ми хочемо, щоб наслідки всім тим, хто чинить зло, були тут і зараз. І щоб несправедливості в нашому світі не було. Але Бог не карає миттєво. Він завжди дає шанс кожному.
І це дуже важливий момент, тому що ось цей шанс, він є і для кожного з нас в тому числі. Бо якщо ми хочемо досконалої Божої справедливості, ми маємо усвідомити, що вона має бути також і по відношенню до нас. Тому якщо ти сьогодні порушив правила дорожнього руху, просто проїхавши не на той колір, просто навіть через те, що не помітив, все добре, нічого страшного не відбулось. Але справедливість в даній ситуації полягає в тому, що позаду тебе одразу вмикається світло поліцейської, поліцейської машини, автомобілю поліцейського, і тобі виписують штраф. Справедливість полягає в тому, що за кожне наше порушення є наслідок. І якщо бути відвертими, ми всі маємо бути, ми всі маємо бути, підвергатися цій, цій справедливості Божій. Але Бог, він дає кожному з нас шанс, він дає можливість нам виправдатись. Е, Ви знаєте, інколи ми можемо помітити, що зло в нашому житті тріумфує. Але гарна новина також полягає в тому, що в контексті вічності воно не буде перемагати. В контексті вічності саме добро перемагає, і там уже після того, як все звершиться, ми побачимо, що добро зло перемогло, що кожен, хто чинив зло, він дасть відповідь, і там зла не буде. Ви знаєте, пророки бачили майбутнє, де Бог розставляє на своїх місцях. Ми таке читаємо в Біблії, і ми бачимо це в історії, якщо ми будемо досліджувати Боже Слово, Бог говорив неоднократно, що буде відбуватися, і ми бачимо, що протягом історії це, це збувалося, це мало місце, і тому віримо, що і в майбутньому, і за часів нашого життя, і вже у вічності ми побачимо результат, як Бог дійсно втручається, і немає ніяких наслідків ось цього зла. Але поки ми ще тут, поки ми живемо між вже і ні, що нам потрібно робити? Що мені робити, що зі мною? Тож тут я пропоную подумати, яка точка мого повороту, де я, ось як ми сказали, три варіанти: стати кращим, не стати кращим, продовжувати робити те, що роблю, підлаштуватися або взагалі стати злим, знаєте, агресивним і шукати цієї справедливості, і самому її вершити. Ви знаєте, хочу сказати, що поки я розлючений на несправедливість, я не помічаю, як охолоджується моє серце. Поки я розлючений на несправедливість, я не помічаю, як я починаю змінюватись. І тому найперше, що я хотів би порадити нам, там, де ми бачимо цю несправедливість, зупинитися і спокійно подихати. Зупинитися і дати можливість собі відійти від цього стану, коли ми приймаємо імпульсивні рішення. Тому що коли ми затьмарені ненавистю до чогось, коли в нас є всередині агресія, ми не помічаємо, як всередині нас відбуваються зміни, яких не можна буде вже Безповоротні зміни. Тобто ми змінюємо своє серце, ми змінюємо свій стан, свої емоції. Тому я хочу сказати, що коли ми розлючені на несправедливість, ми не помічаємо, як охолоджується наше серце. Ми починаємо думати, а може й мені грати нечесно. Давайте скажемо відверто, ми всі хоча б раз задавали собі таке питання, а може й мені тут взяти? Я бачу, як хтось бере, я бачу, як він збагачується, я бачу, як це не має ніяких наслідків. Може й мені почати це робити. Ви знаєте, але саме в цей момент починається справжня битва всередині нас. Хто я насправді? Я та людина, яка бореться за добро, я та людина, якою мене виховали, я та людина, яка чує свій внутрішній голос, який говорить «не роби цього, це неправильно», чи я та людина, яка готова здатися заради миттєвої матеріальної вигоди, насолоди або будь-якої іншої вигоди, яка з часом не буде мати ніякого сенсу. Давайте погодимо, що все, заради чого ми готові піти на компроміс, це, як правило, миттєва насолода, яка зникне вже за день, за два, за три, за рік, за місяць, за, за певний час. Це не буде мати ніякої цінності. Тому хто я в цьому світі кривих дзеркал? Ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні залишатися бути добрим, залишатися бути тим, ким ти є, це не значить бути слабким. Це значить, навпаки, бути вільним. Бути вільним від переконань цього світу, від стереотипів, які цей світ вкладає. Тобі тут і зараз потрібно чогось досягти. Я залишаюсь тим, ким я є. Я чую свій внутрішній голос, я чую Бога всередині мене, який говорить, не роби цього, просто продовжуй робити правильно. І з роками ти побачиш результат, ти побачиш прекрасну свою щасливу сім'ю, ти побачиш, що поруч з тобою люди, які тебе люблять, які не, не пішли від тебе через те, що ти зробив щось не так, через те, що ти зрадив їх, які поруч з тобою. Ти побачиш своїх дітей, ти побачиш, що справа твоїх рук, вона має якийсь результат, вона має наслідок, те, що ти сіяв, воно проросло і дало свій плід. І ви знаєте, ми можемо побачити багато людей, які не ганялися за результатом, не ганялися за показниками цього світу, за стереотипами, але вони мають прекрасне життя, вони мають прекрасні наслідки, прекрасні плоди того, що вони сіяли. Тому я хотів би кожному сьогодні сказати, якщо ти залишаєшся тим, ким ти є, ким тебе виховали і що в тебе вклали, ти не слабкий. Ти не слабкий, тому що ти не прогнувся під цей світ. Ти не слабкий, тому що ти не б'єшся з усіма за цю вигоду, за, за ці гроші, за цю о, от щосекундну, е, яку, за щосекундні бажання. Ти сильний, бо ти залишаєшся вірним собі. Ви знаєте, це про силу тримати свій внутрішній курс, про силу боротися за свій мир всередині, навіть коли навколо шторм. І ви знаєте, цей шторм, він буде змінюватись, він постійно буде різним. Тенденції цього світу, вони будуть змінюватись, але твій внутрішній спокій, мир, вони завжди будуть одними й тими самими. Ви знаєте, часто питають, Ми вже це озвучили, де був Бог? Де був Бог, чому він не діє? Я хочу сказати, що коли Ісус прийшов на землю, коли Бог був тут на землі, Він пройшов через все це сам, для того, щоб сьогодні розуміти нас. Його розіп'яли, Він пішов на Голгофу добровільно, Він помер, його поховали, і Він воскрес, і сьогодні Він живий. І знаєте що? Все це було несправедливо. Його несправедливо повели на Голгофу, його несправедливо били, його несправедливо розіп'яли, над ним несправедливо знущались, бо він не зробив абсолютно нічого для того, щоб все це було в його житті. Навіть коли він був на суді у Пілата, Пілат казав: я не бачу в ньому всього того, в чому ви його звинувачуєте. Пілат хотів відпустити його і запропонував: давайте я вам відпущу, бо я в цей період я відпускаю людину. А вони сказали: відпусти нам злочинця, який насправді заслужив на покарання. А Ісуса давай стратимо, давай розіпнемо його. Його розіп'яли незаслужено. І тому це була найбільша несправедливість в цьому світі, задля того, щоб сьогодні він розумів тебе і мене. І тому, коли тобі і мені сьогодні тяжко, коли ми бачимо все те, що відбувається навколо нас, всю цю несправедливість, він точно знає, що всередині тебе. Він точно знає, через що ти проходиш. І він також пройшов цей шлях, щоб бути зараз поруч з тобою. Справедливості на землі тут немає, тому що, як я вже сказав, земля – це місце, зіпсоване гріхом. Але справедливість точно буде у нашому вічному житті. Справедливість в вигляді миру сьогодні в серце може подарувати тобі Бог, бо він сам це все пройшов. Тому якщо ти думаєш, що ти один, я хочу сказати тобі ні. Ти можеш довіритись Богу, бо він знає абсолютно все, що відбувається в твоєму житті. Він знає, що щось справедливо, щось несправедливо. І там, де, можливо, сьогодні потрібно почекати, повір, він все це бачить і настане час, він з усім цим розбереться. Тож ти спитаєш, чим відповідати цьому злу? Ми поговорили про те, чому воно є, які у нас є варіанти, чим мені відповісти на це зло. Знаєте, світ потребує сьогодні тих, хто не зламається, і, як говорить нам Біблія, тих, хто буде на зло відповідати добром. Сьогодні перемогти зло злом неможливо. Сьогодні, коли приплюсувати до зла зло, буде тільки більше зло. Коли ми реагуємо злими вчинками на те, що нас образили, ми робимо ще більше зла, ми ще більше травмуємо ту людину, ми ще більше когось ображаємо, ще більше когось ранимо, і зло набирає тільки більших обертів. Сьогодні ти і я, ми можемо прийняти рішення, що там, де ми бачимо несправедливість, там, де ми бачимо якесь суцільне зло, ми будемо рухатись через добрі вчинки, ми будемо показувати там правильні принципи, ми будемо сіяти там добро, сіяти там е, любов, прийняття, прощення і мир. І там, де ми є, через ці вчинки ми будемо змінювати наше оточення. Можливо, сьогодні ти не зможеш змінити весь світ, але змінившись сам, ти зможеш змінити своїх близьких, свою сім'ю, своїх колег, своїх одногрупників. Ви знаєте, ми постійно повторюємо, що Бог не чекає нас досконалими, але кожного дня чекає.
Я хочу сказати тобі сьогодні, що саме час зараз не протистояти злу злом, а прийняти рішення, що в цьому світі несправедливості, в цьому світі болю я буду тим променем світла, яке буде змінювати моє оточення. Друзі, щочетверга о дванадцятій нуль нуль ми разом з вами говоримо про те, що ми прості, недосконалі люди, які прагнуть змінитися і стати кращими. Тож бажаю вам і сьогодні зробити крок назустріч своїй кращій версії. З вами був Андрій Копилов. Залишайтесь на хвилях Radio M. До нових зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.
Пробач, якщо знову приношу жалі. Пробач.